Ми живемо в добу прогресу. Сьогодні люди запускають космічні кораблі на Марс, клонують живі клітини і розвивають штучний інтелект. Щодня можна почути про нові відкриття, винаходи, теореми та гіпотези, які розширюють наші знання про світ. Але багато людей усе одно продовжують вірити у щось неземне, вище та ідеальне. Сьогодні велику роль у житті людей відіграє релігія. Будда та Ісус, Аллах та Вішну живуть у свідомості людей упродовж тисяч років. Цікаво дізнатися, у що вірили мешканці Межиріччя. Про це і не тільки ми розкажемо сьогодні. Люди зазвичай пояснюють за допомогою релігії ті явища, які не можуть зрозуміти. Однак водночас на релігію впливає і спосіб життя людей. Ми часто уявляємо, що боги носять такий же одяг, як і ми, а ще наділяємо їх земними почуттями та думками. Месопотамська цивілізація виникла з появою перших міст між Тигром та Євфратом. Пригадуєш, що в Шумері не було єдиної держави. Так, тут розташовувалися міста держави, навколо яких об'єднувалися прилеглі території. Така децентралізація вплинула на кількість богів у Месопотамії. Їх було дуже багато. Так, у Вавилоні поклонялися Мардуку, в Ашурі головним богом був Ашур, в Урі – Нанна, а в Ніпурі – Інанна. Для бога-покровителя міста будували центральні храми та зикурати, навколо яких і розбудовували місто. Жителі Месопотамії вірили, що храми були житлом богів, тому всі кімнати всередині будівлі прикрашали, а в одній із них навіть стояла статуя бога. У святкові дні жерці ходили зі статуями богів вуличками міста під урочисту музику та співи. Люди вважали, що бог, як добрий правитель, має не менше ніж один раз на рік оглядати свою територію. Люди не молилися богам у храмі, для цього існували жерці. Саме вони були посередниками між проханнями людей та волею богів. З розвитком суспільства та інституту держави ускладнюється і світ богів у Межиріччі. Тоді люди почали вірити, що в них є своя космічна держава. Головними в ній були сім богів, на чолі з богом неба Ану. Це Енкі, бог мудрості, Енліль, бог повітря, син бога Ану, Інанна, богиня родючості та кохання, Нанна, богиня місяця, Нінхурсаг, богиня землі, дружина бога Енкі, та Уту Шамаш, бог сонця.
Кожен із семи богів був царем у своїй небесній чи підземній резиденції, а вони за організацією були схожими на держави міста Месопотамії. Обов'язки чиновників, писарів, воїнів у ній виконували нижчі божки і демони. Зазвичай місце богів у пантеоні не було сталим, воно могло змінюватись. Так, з утворенням Асирійської імперії головним богом стає Ашур. Тож ми з впевненістю можемо сказати, що мешканці Месопотамії сповідували політеїзм, тобто вірили в багатьох богів. Усі свої релігійні уявлення жителі Месопотамії передавали як міти, деякі з них ми і сьогодні з цікавістю читаємо. Приборкуючи воду, шумери в матеріальному світі створили іригаційне землеробство, а в духовному – міт про всесвітній потоп. Він розповідає про те, що одного разу боги розсердилися на людей і затопили світ. Усі люди загинули, окрім однієї благочестивої родини, якій боги подарували безсмертя. Пригадай природні умови Месопотамії та дай відповідь на запитання, з якого матеріалу, на думку шумерів, боги створили перших людей. Ти пам'ятаєш, що найпоширенішим природним матеріалом у Месопотамії була глина, тому шумери вірили, що боги створили людину з глини за своєю подобою. Їхнім завданням у цьому житті є забезпечення добробуту та щасливого життя богів, саме тому шумери приносили пожертви їм та будували храми. Пригадуєш, який вид господарства був найпоширенішим у Межиріччі? Звісно, сільське господарство, землеробство та скотарство. Це теж знайшло своє відображення в шумерських мітах. Наприклад, існував бог Тамуз. Спочатку його вважали богом пастухів, а згодом богом родючості. Міт про Тамуза пояснював циклічність пір року в Месопотамії. Засушливі літні місяці пов'язували з його смертю, а відродження рослинності – із поверненням до світу живих. Шумери вважали, що Тамуз живе в зерні, тому щоб наступний врожай був хорошим, стебла останніх снопів сплітали і зберігали до нового врожаю. Ця традиція збереглась і до сьогодні у світі. Українці, наприклад, часто ставлять на Різдво пшеничний сніп, який називають дідухом. Знаєш, що він символізує? Відповіді залишай у коментарях. Міт про Тамуза зачіпає одну з вічних тем життя та смерті. Мешканці Межиріччя вважали, що людина назавжди йде до підземного світу, коли помирає. Однак шумери вірили, якщо про душі померлих не дбати, вони можуть вислизнути з підземного світу та почати шкодити живим. Можна тільки поспівчувати жителям Межиріччя, адже вони мали давати раду своєму життю, дбати про добробут богів та піклуватися про спокій мертвих. Нелегка робота, чи не так?
Винайдення писемності дало змогу шумерам, а згодом і всьому світу, зберігати свою творчість у записах. Так виникла література. Це сукупність писаних чи друкованих творів певного народу, епохи, людства. У Месопотамії література виникла з усної народної творчості. Однак уже в шумерську добу вона мала багато жанрів – міти, епос, молитви, гімни богам і царям, пісні весільні та про кохання, плачі для поховання мертвих, дидактичні твори тощо. З деякими мітами ми вже познайомились. Значне місце в літературі Межиріччя також посідає епос. Це літературна розповідь про події, які нібито відбулися в минулому. Найвідомішим епічним твором Межиріччя став епос про Гільгамеша. Гільгамеш – це цар, ім'я якого збереглося в перших списках династії Урука. У творі розповідається про нього та його друга Енкіду. Гільгамеш був на дві третіх богом і мав таку силу, що лякала всіх, навіть інших богів. Після смерті друга Гільгамеш шукає спосіб стати безсмертним. А ти вже знаєш уявлення жителів Месопотамії щодо цього. Отже, як, на твою думку, вдалося Гільгамешу стати безсмертним? Звісно, жителі Месопотамії не вірили в безсмертне життя, тому й Гільгамеш не знайшов спосіб жити вічно. Але він повернувся до рідного міста і поставив важливе питання – у чому сенс життя людини і чи може вона завдяки своїй праці стати безсмертною? Свою думку щодо цього залишай у коментарях. Багато творів Месопотамії збереглися до наших часів завдяки асирійському володарю Ашшурбаніпалу, який правив із шістсот шістдесят дев'ятого до шістсот двадцять сьомого року до нашої ери. Так виникла перша у світі бібліотека Ашшурбаніпала. Вона нараховувала понад двадцять п'ять тисяч глиняних табличок. І завдяки цій бібліотеці сьогодні ми багато знаємо про життя давніх мешканців Месопотамії. Наприклад, нам відомо, як у Вавилоні розуміли походження Всесвіту, рослинного і тваринного світу та навіть появу людини. Про це розповідає епос Енума Еліш, який записали на семи глиняних табличках, знайдених у бібліотеці Ашшурбаніпала. Запам'ятай, на релігійні вірування жителів Межиріччя впливали природні умови та спосіб життя місцевих. Жителі Месопотамії сповідували політеїзм – це віра в багатьох богів. Кожне місто поклонялося своєму богу, однак кожна людина могла поклонятися ще й іншим богам. Головними були сім богів на чолі з богом неба Ану. Це Енкі, бог мудрості, Енліль, бог повітря, син бога Ану, Інанна, богиня родючості та кохання, Нанна, богиня місяця, Нінхурсаг, богиня землі, дружина бога Енкі, Уту-Шамаш, бог сонця.
Влада богів могла змінюватися залежно від посилення чи послаблення міста, у якому їм поклонялися. У Месопотамії зародилися перші міти про всесвітній потоп та появу людини з глини. Література – це сукупність писаних чи друкованих творів певного народу, епохи, людства. Вона виникла з появою писемності. Жанри літератури – міти, епос, молитви, гімни богам і царям, пісні весільні та про кохання, плачі для поховання мертвих, дидактичні твори тощо. Найвідоміший літературний твір – «Епос про Гільгамеша». Першу бібліотеку заснував асирійський цар Ашшурбаніпал. Вона налічувала понад двадцять п'ять тисяч глиняних табличок. Історія має ще багато таємниць, тож підписуйся на наш канал, щоб дослідити їх разом.